Друзі, всім привіт! Друзі Фейсбука. Я казав, що буду знімати свідчення наших хлопців. Ось перед нами представся.
Я Цой Тимофей из двадцать пятой бригады штурмовой.
Штурмової двадцять п'ятої, так?
пятой штурмовой бригады.
Розкажи, будь ласка, на рахунок своєї віри, молитви, наскільки, як ти часто мені розказував, молишся.
Я молюсь каждое утро, и мне хватает этого на день, потому что Бог сказал, не многословие своем будете услышаны.
Розк...
Хочу засвидетельствовать три случая, там, где, очевидно, Бог меня спас.
Три випадки, да, цих, що ти
Первое мое знакомство с эф пи ви было, это когда я поднял голову, и у меня прямо над головой взорвалось. Не знаю, что, короче, может быть, эфка, может быть, скид.
над головою прямо, так?
Прямо точно над головой. У меня ни один осколок не попал.
І не одної скаколка. Це чудо Боже.
Вот, это, это рука Божия.
А друге?
Второе свидетельство, когда я с товарищем там немного ругался, и он меня позвал, и, короче, я не хотел идти, но я смирился, потому что понимал, что нужно носить немощи ближних, как Господь сказал. И как только я туда вышел, туда прилет был сразу.
Так би тебе би там розірвало.
Вот. И третье свидетельство, когда меня из эр пэ гэ обстреливали прицельно, я сидел там в СПшке своей, ну, в яме, короче, грубо говоря. И все снаряды взрывались, и один, я услышал удар точно напротив моей головы, встрял, и он не взорвался. Это тоже была, очевидно, рука Божия.
Це чудо, це чудо.
Да, ну еще очень много случаев, каждый день.
Зараз проходиш реабілітацію, готуєшся до протезу, так?
Да, один, один раз, короче, все-таки я по своей вине встрял, потому что я перестал смотреть под ноги, там засуетился, да, наступил на лепесток.
На міну встав? Угу.
Но это как бы моя погрешность, но не Господь. <laughs> Господь хранит хорошо нас, слава Богу.
Угу. Слава Богу, ось такі свідчення. І хочу сказати, звернутися знову ж таки, для чого я знімаю ці свідчення, щоб ми, як народ, ми бачили, яка ціна платиться. Ми далі продовжували молитись за хлопців, бо це велика сила. Молитва, як коли молиться вся країна за наших хлопців, вона з вірою, вона дуже сильно допомагає і зберігає.
С верой.
Тому, рідненькі, молимося далі за хлопців і робимо все, що від нас залежить. Хто волонтерить, волонтерить, хто воює, воює. Но кожен, ніхто не має бути в стороні в цій війні. Тому, рідненькі, я ще хочу сказати, е- добре, я ще хочу сказати одну, одну річ, скажу, що було. Я вам скажу одну річ, е- я не хотів її казати, але я скажу. Дивіться, ми багато зараз е- судимо Трампа, яке в нього відношення до України і так далі, тому подібне. Я з вами згідний. Але, знаєте, от тиждень десь назад така ситуація. Я що кажу, що треба почати з себе, з українців, відношення до ветеранів. Така ситуація. Дзвонить до мене ветеран, не буду говорити хто, потім Ну, це не важливо. Дзвонить до мене ветеран, який втратив праву ногу на війні. Ось, каже, брате, підскажи мені якийсь сервіс, сам з Чернівців, треба, стоп не горить. І це була субота. І я давай там біля Вікторія Гарденс прозванювати різні сервіса. Ну, от вам розказую реальність. Реальність. І дзвоню я там, і все пояснюю. Кажу, ветеран застряв біля Вікторії Гарденс, треба просто приїхати, бо я фізично не можу, приїхати, поміняти ветерану лампочку. І перший, перший говорить мені майстер, а скільки він заплатить? Я кажу, я заплачу, не переживай за гроші. Добре, хай приїде, пару годин почекає, я тут дороблю роботу і тоді я йому зроблю. Я, я відразу кинув телефон, бо я далі не міг розмовляти з ним. Як вже через якийсь час дзвонить мені, е, якийсь час, я почав шукати, нічого не знайшов. І коли вже, і коли вже я, е, ну, дзвонить до мене ветеран наш, каже, Ромчик, все, я знайшов, все мені зробили. І я відразу, в мене питання, бо він радий, йому не треба тих наших поблажок, знаєте. І я кажу, в тебе взяли гроші в цей сервіс? Він каже, та, шістсот гривень взяли. Я кажу, брате, вибач, будь ласка, їх. Я відразу, слава Богу, мав карточку, йому перекинув, бо я не розумію, чи це я так розумію. Рідненькі, давайте щось зміняти. Я, я звертаюсь до всіх бізнесменів. Їм наші подачки не потрібно, ветеранам. Вони дуже достойні. І, наприклад, коли я хочу їх безкоштовно, ну, навіть безкоштовно везу, то вони мені засовують гроші. Я, звичайно, що їм назад засовую, але вони дуже... Їм не треба цих подачок. Но це треба нам, народу, цінувати то, що вони заплатили. Вони заплатили велику ціну. Ти що, не бачиш, що в нього ногу віддав за то, що в тебе був цей бізнес, дякуючи таким хлопцям, які воювали, зупинили цю, цю нечисть, так, і зупиняють цю нечисть, ти маєш цей бізнес взагалі. І як брати гроші, я чесно, може це я неправильно розумію, народ, поправте мене, будь ласка, якщо ви зі мною не згідні. Ми маємо е, маємо їм служити і допомагати ветеранам, які втратили кінцівки на цій війні. Е, тому це нам треба, а не їм треба, розумієте? Е, тому е, я звертаюсь до бізнесменів від сервісів С Т О і далі до всіх послуг. Дивіться, якщо вже від ветерана грошей залежить твій бізнес, і якщо він не заплатить тобі, в тебе бізнес посипеться, я лишаю свій номер телефона, я заплачу. І в мене є друзі, які ми разом скинемося і заплатимо за ветерана любу послугу. Ось. Тому я поки що не буду відкривати, але хто буде таке робити, чесно, я буду вам робити рекламу. Наступні всі речі я буду вам робити, вибачте, я буду робити рекламу. Так не можна. Ми маємо цінувати і розуміти, що в тебе той бізнес є, дякуючи таким хлопцям, які зупинили москалів. Тому що москалі би прийшли і в тебе все забрали. Все забрали би в тебе.
Хтось, хто мене розуміє, хто зі мною згідний, репост. Не для осудження говорю, а для зміни. Для зміни. Щоб ми змінилися і починали з себе відношення до ветеранів і до всього, що відбувається, а не судити Трампа і так далі. Бог йому суддя.
Сучья.
І кожному з вас. Все, добренько. Правильно кажу? <laughs> Все, з Богом.